Серія злочинів, корупційні схеми, смертельні пожежі та Д Т П. Це чергова частина. Я Дарина Лобач, і далі ви дізнаєтесь про таке. Смертельне Д Т П. Пенсіонер на мотоциклі загинув після зіткнення з авто. Трагічні пожежі, які забрали життя людей. Як на Рівненщині ловили на гарячому організаторів наркобізнесу. На Рівненщині три трагічні пожежі, які забрали життя людей. У селі Поліське Березнівської територіальної громади вогонь охопив приватний житловий будинок. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження. Полум'я знищило покриття і перекриття будівлі на площі сорока восьми метрів квадратних, а також речі домашнього вжитку. Ще одна біда сталася у селі Соломир Вараського району. До прибуття пожежників місцеві мешканці винесли з будинку жінку, проте вона вже була без ознак життя. Полум'я повністю знищило меблі та побутові речі. Наразі фахівці встановлюють причини та обставини обох загорянь. А вже п'ятнадцятого жовтня у селі Купеля Рокитнівської громади у вогні загинув чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження. Вогонь пошкодив меблі, речі домашнього вжитку та частину стіни. Пекло у власній квартирі. Ще одна пожежа сталася у Здолбунові в одній із квартир багатоповерхівки. Люди ледь не згоріли живцем. Мама з немовлям на той час перебувала у квартирі. Що розповідають очевидці цієї пожежі у матеріалі нашої Сніжани Твардовської.
Страшний вибух та крик про допомогу. Саме таку картину спостерігали мешканці вулиці Фестивальної у Здолбунові. Мама з дитиною опинилися заручниками у власній квартирі, де зайнялася пожежа просто посеред білого дня. Пані Раїса живе в цьому будинку на першому поверсі. Розповідає, вибух був такої сили, що в неї затрусився балкон та вікна у квартирі. Вже коли почула крики про допомогу, зрозуміла, що сталася трагедія.
Я проживаю на першому етажі, а те на п'ятому поверсі було. І взорвалось волною, взрывной волной вибило балконні двері, все. І жіночка з дитинкою стояла, кричала. Приїхала пожарна, то поки вона приїхала, то люди зібралися, матраси понастеляли. І в это вот, как думали кидати дитину, половина була більше проти, бо ж убиться може, бо дитинка маленька, ще полгодика.
Пані Раїса додала, доки на місце приїхали працівники Де Ес Ен Ес, сусіди самостійно врятували жінку з дитиною з палаючої квартири. Мешканці сусіднього двору розповідають, чули звук вибуху, а вулицею ширився неприємний запах. Коли ж уже були на подвір'ї, то побачили, що з п'ятиповерхівки йде густий дим.
Там щось згоріло, загорілося, проводка, да, казав цей же.
Ну, цей казав, що проводка то є.
Казали, що як від проводки чи що, двері заклинуло і не можна відкрити. Забрали скоро чи де.
А що там, чи то газ, Чи то електрика, Бог його знає.
Ми нічого не знаємо.
Біля п'ятиповерхівки розкидані рами від вікон, а на асфальті уламки від скла. Пан Микола і досі шокований від того, що сталося.
Як взорвалося, взрыв получився, каже, всі голуби повтікали. О, там щось таке бахнуло. А що то я не скажу.
Що стало причиною загоряння, наразі невідомо. Працівники Де Ес Ен Ес встановлюють усі обставини.
Пожежа виникла в одній із квартир на останньому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. На гасіння одразу було подано вогнегасні речовини. Вогнем пошкоджено меблі, речі, оздоблення стін та стелі по всій площі квартири. Причини пожежі та розмір збитків встановлюються.
З власних джерел нашому телеканалу стало відомо, що мама з дитиною перебуває у Рівненській обласній лікарні. Стан немовляти середньої тяжкості.
Попереду холодна пора і разом з нею зростає ризик пожеж. Рятувальники Рівненщини закликають громадян бути особливо обережними під час обігріву помешкань. В Рівненській обласній державній адміністрації на брифінгу фахівці наголосили: перед початком опалювального сезону необхідно перевірити справність електрообігрівачів, не користуватися бензиновими чи дизельними генераторами, у закритих приміщеннях купувати лише сертифіковане паливо та стежити, щоб печі й димарі не мали тріщин. За минулий рік в області під час опалювального сезону виникло сімсот вісімдесят вісім пожеж, в результаті яких загинуло двадцять шість осіб та п'ятнадцять людей травмувалися.
Зараз буде опалювальний сезон, і це одна із основних проблем і одна із основних причин виникнення надзвичайних ситуацій в житловому, в житловому секторі – це несправність пічного опалення.
Смертельне зіткнення. У Рівному сталася страшна автопригода. На перехресті не розминулися водій автомобіля та керманич двоколісного. Від удару мотоцикліста відкинуло на узбіччя, де він влетів у стовп. Що бачили свідки цієї аварії та чому загиблих могло бути більше, у матеріалі далі.
Про страшну автопригоду тут нагадують живі квіти та уламки скла. Саме на цьому перехресті не розминулися водій авто та керманич двоколісного. Тут і досі не можуть оговтатися від моторошної автопригоди. Все сталося близько десятої години ранку на перехресті вулиць Дарвіна Князівни Гальшки у Рівному. Люди розповідають, двоє пенсіонерів того ранку на мотоциклах їхали по гриби. Та для одного з чоловіків ця поїздка стала останньою. Пан Олег проживає неподалік місця трагедії. Згадує, удар від авто був такої сили, що чоловіка на мотоциклі відкинуло у стовп.
За хвилину я вискочив, вже все це сталося. Автомобіль летів, чути було, що на шаленій швидкості, тому що зупинився аж на п'ятій хаті. Це, ну, кажуть, що було сто двадцять, ну це дійсно, що, мабуть, що було дуже. За сотню то факт, що було. Ну, він лежав, скажімо так, страшно, весь поломаний, я бачив, вискочив до нього. Підійшов пульс, пощупав, він ще захрипів, людина вже хрипіла. Ну, скоро приїхала, звісно, і реанімувала це, але це було вже, ну, не врятувати людину.
Зрештою, травми керманича двоколісного виявилися несумісними з життям. Він загинув на місці.
Слідчий слідчого управління встановив, що водій автомобіля «Шевроле», тридцятисемирічний рівнянин, виїжджаючи з другорядної дороги на головну, не надав переваги в русі та допустив зіткнення із мотоциклом, яким керував шістдесятидворічний житель обласного центру.
Люди на цій вулиці кажуть, хоч тут і є дорожні знаки, та потрібно встановити лежачого поліцейського. Пані Неоніла часто проходить цією вулицею. Каже, страшно йти посеред білого дня, бо автомобілі їздять на шаленій швидкості.
Ну, тут опасне пере- перехрестя, тому що е, їдуть, тільки виглядай, звідки буде виїжджати. Часто ходжу сюди і це. Так що щось, щось би подумали про це перехрестя, щоб не було ніяких цих. Багато машин сюди їздить.
Пан Олег додає, на цьому перехресті Д Т П трапляються не вперше. Розповідає, його будинок знаходиться обабіч дороги, то водії часто врізалися в його паркан. Жителі цієї вулиці бояться, аби подібних аварій не повторювалося. Навіть зверталися до міської влади, та поки що все безрезультатно.
Виділити якісь кошти, щоб зменшити, значить, швидкість руху, я думаю, можна було би, щоб не дойти до такого критерію, що сталося смертельне Д Т П.
У поліції зазначають, водій легковика неодноразово притягувався до адміністративної відповідальності за керування в стані алкогольного сп'яніння. Ба більше, він не мав права кермувати.
Встановлено, що водій легковика більше десяти разів притягувався до адміністративної відповідальності за керування транспортним засобом в стані сп'яніння та був позбавлений права керування. У чоловіка відібрані біологічні зразки для визначення стану сп'яніння.
За фактом смертельної автопригоди розпочато досудове розслідування.
У Дубенському районі поблизу села Панталія вантажівка ДАФ, за кермом якої був мешканець Волині, не надала переваги в русі та зіткнувся з легковим автомобілем ВАЗ під керуванням жителя Закарпатської області. Водія легковика госпіталізували, але врятувати його життя медикам не вдалося. Водій вантажівки не постраждав і був тверезий. За фактом порушення правил дорожнього руху відкрито кримінальне провадження.
Внаслідок зіткнення легкового автомобіля ВАЗ та вантажного автомобіля ДАФ водія легковика затиснуло в конструкціях автомобіля. Рятувальники за допомогою спецобладнання деблокували чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року народження.
Трагічна автопригода сколихнула і Костопільщину. У селі Великий Стидин одинадцятого жовтня загинув сорокачотирирічний тракторист. За попередніми даними поліції, чоловік керував трактором із причепом та рухався вздовж водойми. Водій не розрахував відстань до краю берега, внаслідок чого техніка перекинулася просто у воду. Тракторист загинув на місці.
Рятувальники, прибувши на виклик, підняли з водойми понівечений трактор і дістали тіло загиблого, якого згодом доправили до моргу.
Тіло чоловіка відправили в морг для проведення судово-медичної експертизи та встановлення причини смерті. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчий слідчого управління розпочав досудове розслідування.
Нетверезі водії знову за кермом. Керманич автомобіля ЗАЗ не був уважним і врізався в Ауді. На щастя, ніхто не постраждав. Однак під час спілкування з порушником інспектори виявили ознаки сп'яніння нуль цілих шістдесят три сотих проміла. На чоловіка склали два адміністративні матеріали, а авто відправили на арешт майданчик. А на Дубенщині патрульні затримали водія скутера, який вдруге за рік сів за кермо на підпитку. Спочатку чоловіка зупинили через відсутність мотошолома, та під час перевірки з'ясувалося, що він знову нетверезий. Алкотестер підтвердив сп'яніння. На порушника оформили протокол і винесли постанову. Ще один нетверезий водій спричинив Д Т П поблизу Великого Житина. п'ятдесятирічний водій автомобіля «Ланос» не дотримався швидкості та виїхав на зустрічну смугу. Там він зіткнувся з автомобілем «Опель», який повертав ліворуч. Від удару «Ланос» по інерції в'їхав у квітковий павільйон. На щастя, ніхто не постраждав. Під час спілкування з водієм патрульні помітили ознаки сп'яніння, але чоловік відмовився проходити огляд. На нього склали адміністративні матеріали. На Рівненщині судитимуть водія, який у стані сп'яніння скоїв Д Т П, у якому загинуло двоє людей. На той час дев'ятнадцятирічний керманич «Фольксваген», перебуваючи на підпитку, перевищив швидкість та зіткнувся з ВАЗ. Мова йде про Д Т П, яке сталося пізно ввечері двадцять третього листопада дві тисячі двадцять першого року у селі Крупець на Дубенщині. Внаслідок аварії троє пасажирів легковика отримали серйозні травми, двоє з них померли. Алкотестер показав одну цілу п'ятдесят одну соту проміла. За порушення правил безпеки руху, що спричинило загибель кількох людей, водію повідомили про підозру. Суд обрав нічний домашній арешт. Наразі молодик своєї вини не визнає. Матеріали скеровані до суду. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років із позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до десяти років. За зберігання наркотиків за ґрати. Це очікує на двох жителів обласного центру за те, що виготовляли та збували наркотичні речовини. Налагоджений бізнес довго не проіснував, втрутились правоохоронці. Детальніше про це дивіться в матеріалі далі.
Так на Рівненщині ловили на гарячому організаторів наркобізнесу. Його засновниками, за даними правоохоронців, стали двоє рівнян віком сорок шість та сорок чотири роки. Чоловіки знайшли покинутий будинок в області. Там на горищі вони самостійно сушили канабіс, а згодом збували його з рук в руки. Схема діяла, доки не нагрянули правоохоронці.
Задокументовано протиправну діяльність групи двох осіб в закинутому будинку.
Рівненського району було організовано незаконне зберігання наркотичних засобів з метою подальшого збуту. Зокрема, наркотичний засіб, про який йде мова, це канабіс. По вказаних речовинах частково проведено експертизи. Підтверджено, що це дійсно є наркотичний засіб канабіс.
У ході обшуків правоохоронці вилучили понад двадцять коробок канабісу та легковик. Орієнтовна вартість усього цього оцінюється у декілька мільйонів гривень.
Правоохоронці виявили та вилучили понад сто сімдесят кілограм канабісу та автомобіль «Рено». Крім того, поліцейські вилучили іще десять кілограм вже готового до споживання подрібненого наркотику. Вартість вилученого за цінами чорного ринку сягає близько семи з половиною мільйонів гривень.
Докази зібрано, покарання неминуче, кажуть правоохоронці. Зловмисників затримали та помістили до ізолятору тимчасового тримання. На них очікує покарання.
Слідчі затримали фігурантів в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу України. За процесуального керівництва прокуратури їм повідомили про підозри. Вирішується питання про обрання зловмисникам запобіжних заходів.
Санкція статей передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років з конфіскацією майна.
На Рівненщині викрили корупційну схему у військовій частині. Правоохоронці задокументували, що група військовослужбовців вимагала від громадянки чотири тисячі доларів. дев'ятнадцятого вересня вони отримали частину суми, а саме одну тисячу доларів за обіцянку вплинути на посадових осіб щодо незаконного вивезення курсанта з навчального центру, щоб той ухилявся від служби. Крім того, задокументовано факт безпосереднього вивезення цього ж курсанта іншим військовослужбовцем, який діяв за вказівкою одного з фігурантів, не знаючи про факт вимагання та отримання неправомірної вигоди. Наразі тривають слідчі дії. Правоохоронці затримали групу шахраїв, які обікрали інтернет-магазин на понад сімсот тисяч гривень. Причетні до злочину особи діяли на території Рівненської, Київської, Дніпропетровської та Миколаївської областей. Фігуранти організували незаконну діяльність, використовуючи зламані іноземні банківські картки. Завдяки отриманим даним злочинці здійснювали оплату товарів і подарункових сертифікатів на маркетплейсі відомого інтернет-магазину косметики та парфумерії. Надалі все перепродавали через онлайн-платформу, отримуючи незаконний прибуток. Відтепер фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Перед судом постане здолбунівчанин, який погрожував ножем та намагався викрасти авто. тридцятип'ятирічний чоловік підбіг до автомобіля «Фольксваген», погрожуючи ножем, відібрав ключі та виштовхнув водія з машини. Потерпілий заховався неподалік та повідомив на спецлінію сто два. Спроба втекти провалилася, авто не завелося і поліція затримала його на місці. Алкотестер показав нуль цілих сімдесят чотири сотих проміла. Зловмиснику оголосили підозру, суд обрав тримання під вартою. Тепер йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі.
У Рівному затримали серійного крадія майна. тридцятиоднорічний чоловік викрав із будівельного вагончика ноутбук, нівеліри, далекомір, прожектор та пляшку елітного алкоголю. Потім із будинку сорокатрирічної рівнянки поцупив колекційну срібну монету та ключі від авто. Сума збитків склала понад сорок шість тисяч гривень. Зловмисника затримали та повідомили про підозру. Суд обрав тримання під вартою на шістдесят діб із можливістю застави, яку він не вніс. Слідство триває. Рецидивіст продовжив серію злочинів на Рівненщині. Чоловік, який раніше був засуджений за сім крадіжок та звільнений з іспитовим строком, знову взявся за старе. Упродовж квітня-липня цього року він об'їжджав Рівненський та Дубенський райони, вибивав двері й вікна, проникав у приватні будинки та авто, викрадаючи золото, годинники та гроші. Загальна сума збитків близько чотирьохсот тисяч гривень. Відшкодовані вони не були. Поліція затримала зловмисника, повідомила про підозру та обрала тримання під вартою. За вчинене йому загрожує до вісьми років ув'язнення. Правоохоронці працюють, аби злочинці відповідали за свої вчинки. Слідкуйте за своєю безпекою. Це була чергова частина. Побачимося за тиждень.